Вітаємо вас з призначенням на посаду керівника ПАТ ен ка «Верес». Наскільки несподівано для вас виявилася ця пропозиція?
Всім доброго дня. Пропозиція виявилася абсолютно несподіваною, і це абсолютно новий етап в моєму житті.
А які перші враження від ен ка «Верес»? Чи встигли ви вже поспілкуватися та ознайомитися з усіма департаментами, в тому числі і з основною командою?
Життєвий досвід підказує, що перше враження завжди найбільш правильне. Приємно бути частиною тієї команди, в яку вірить, напевно, вся Рівненщина. З департаментами встиг познайомитися, з футболістами, звичайно, також, тому що був вже на трьох іграх команди, вболівав. Дуже приємно, що команда змогла пройти в одну четверту фіналу.
Як нам відомо, у вас вже був чималий досвід в сфері управління, як на посаді першого заступника голови Рівненської обласної державної адміністрації, а також директора ТОВ «Рівне Теплоенерго». Як вважаєте, чи допоможе вам ось цей попередній досвід саме в управлінні вже ен ка «Верес»?
Думаю, що допоможе, тому що Рівненський народний клуб «Верес» в першу чергу є так само суб'єктом господарювання. Я думаю, що я точно отримав запрошення не грати в футбол і маю велику надію, що попередній досвід мені допоможе бути корисним команді.
Які наразі головні цілі, завдання ставите перед собою на новій посаді?
Працювати над покращенням іміджу клубу, інфраструктури і створення комфортних умов для всіх працівників клубу.